Всі виїжджають чи не виїжджають, откуда я знаю. Одні сусіди: ні-ні, я буду до останнього. А потім раз і всі, вони ж всі свої, а я та приїжджа, хто, кому я треба, хто мені що скаже, у їх усіх машини.
Родина Віри Омелянчук втекла від війни з Донбасу у 2014 році. Їхнє житло у місті Первомайськ Луганської області було зруйноване. Тоді там проходила лінія фронту. Приїхали на Сумщину, звідси родом мати пані Віри. Родина мала велике господарство – птиця, худоба, город 40 соток. Все довелося покинути, коли обстріли Краснопілля стали нестерпними, розповідає пані Віра.
Там багато було сусідів, вони теж не хотіли виїжджати. Як це все бросать своє? А я вже таке пережила. А в другий раз пережить, ви це подумайте, що це таке. От. Тоже до последнього сиділи. У мене курочки, у мене собачка, хазяйство. І все ж купляла. Все ж собирала, все купляла по-новому.
Все по-новому все собрала.
Холодильники, телевізори, ну все, все, все. Дом гарний був. Котельну вистроїла. Та я рада, що ми вибігли, успіли. Там таке робилось страшне. Отак дом, отак от усе, і як бахне, як бахне, і все це перед тобою. Лягли з дідом отак на кровать, обіймалися, і що буде вже? Ось я дзвоню білому ангелу, вони мені сказали: так, ми щас будемо. Все, під'їхали, ми голі босі, от у чому були, в тому і виїхали.
На їхній вулиці, каже пані Віра, залишився один чоловік. Попросили його приглядати за господарством.
Дали йому ключ до от сарая, кури, хоч собачки хліба, може, кинеш.
Курей на нього ставив, собаку.
У нас залишилось 27 курочок, 2 петушка залишилось. І собачка Шарик. Поки все, було і утки, все було, ну ми ж все порізали, у морозилку сложили, в холодильник.
Ну, ми вже
Сосед, що оставався, наложили мішок, щоб холодильники відкрити успіли. Вот. Бо води нема там, світла нема.
мішок м'яса отнесли, сусіду віддали.
Ну, говорю, раз соль у тебе є, хоч посоли це все. І в кастрюлю сложи, і в погріб. Воно ж постоїть, потім вимочиш, ну воно ж буде на суп чи борщ сварити.
У Сумах родина зареєструвалася у пункті для евакуйованих і отримала кімнату у гуртожитку. Пані Віра каже, що їхати у село і знову починати життя з нуля вони вже не зможуть.
Предложили Лебедин, Ровни, І тут, та куди ж я поїду? Ви ж бачите, яка я. А в селі робить треба. Я і так все людей наймала.
Пані Віра не може ходити, в її чоловіка інвалідність. Донька має інвалідність з дитинства. Більше, каже жінка, в них нікого немає.
За время війни, всього з 14 року, у мене брат помер, невістка померла, племянник не знаю, що з ним, в Попасній вони жили. Його в Макіївці сестра, племянник померла.
Жінка говорить, відтоді, як заселилися, сил в неї вистачає тільки сидіти, не бачила тут нічого, окрім своєї кімнати.
Я отак сижу і все. Дід мені он подасть щось чаю, все, він отам чай там на кухню піде, все, більше нічого я не можу. Скоро визвать і куди, а я не хочу розставатися з сім'єю.
Думали знайти в евакуації спокій, але і тут тривожно, каже подружжя.
Ось був вибух вчора в 2 часа.
Отам, вот, там попали в п'ятиэтажний дом попали.
Я все це взяла. Тут же нас теж трусануло.
Я в шахті проробив 30 років, 35 років в шахті. От, і оце ж став інвалідом, і тепер мене на старості, от уже, оце судьба нас ганяє туди-сюди.
Кидає туди-сюди.
Куди як ми тікаємо від війни, вона за нами слідом.
Слід.
Туди уїхали, обрадувалися, думаю, тишина. Вона за нами слідом. Уже з Краснопілля сюди виїхали, думаю, все, будемо спокійно спати. Бабах, бабах, сирени, сирени, ну немає життя.
Наразі родина не знає, що робити і як планувати своє життя далі. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.